Огляду з дрона не буде, але буде класичне відео.
Ну що, хеллоушки, ми з вами знову їдемо у міні-подорож. Не за всі гроші світу, <laughs> як то кажуть, да? Я знайшла прикольний будиночок. Він, по ідеї, буде двохповерховий. Вартість за дві ночі тринадцять тисяч обійшлась, але там є дуже класний бонус, що сніданки там включені. І це супер. Як оказалось, мені не дуже далеко було їхати. Лишається в мене ще двадцять п'ять хвилин до місця прибуття. Погодка трошки говнюцо, але мене це не лякає. Ой, блядь, яма. Ще одна яма. Ну, тут так прикольно, тут можна буде даже погуляти. Яке говно! А в мене помита машина. Уть, уть, уть. Папістафарі в наш домічок. М. Це наш домик. Очень-очень-очень крутий. Ось так виглядає наша тераска. Це одна із, у нас їх дві, між прочим. Сьогодні її закрили, потому що погодка, как, конечно же, всегда лучшая из лучших. Тут є такий басічок, літом тут, напевно, просто топ. Погнали, подивимося наш будиночок. Боже, я чуть не обосралася, <laughs> вона пластмасова. І я подумала, що вона жива. Дивіться, як красиво. Я прям в восторге, я в ожидании, предвкушении. Я хочу, хочу, щоб цей домик був дуже класний. <laughs> Боже, ти що, така чилаут зона, кайфушки. Топ. Сейчас будем заходить сюда, наружу, там классно. Боже, на голову капнуло. У нас є такий чан, його можна використовувати, його розтоплюють щось до четвертої дня, і він безкоштовно входить у вартість будиночку. Ну, кайф, кайф, це кусочок сердечка, якщо що, хто не знав. Що, пошли посмотрим дом. О, а знаєте, що в мене над головою? У нас гамак. Будуть просто супер крутезні відосики. Він тут єдиний такий є, з таким розміром, з таким гамаком і з чаном на вулиці. Поэтому, якщо ви будете тут відпочивати, то это вот это, беріть вот это, пожалуйста, ви не пожалеете. Погнала дивитися далі будинок. Нравится, прям нравится. Хм. Так. Невже в мене буде шкаф? А, ну ладно, это не шкаф. <laughs> Еще раз. Невже в мене буде шкаф? Та ти що, это любовь. Это, девочки, любовь. Ляпота. Снова я, снова дратути. Мое большое окно в спальне. Я обожаю эти меха. М.
Це без виключень просто розрив сердечка. Я в дикому восторгі. Я дуже рекомендую вам відпочивати в цьому будиночку. Це не реклама, якщо що. Ми з вами будемо оглядати ще мільйон домиків, не за всі гроші світу, але з максимальним комфортом. Наш огляд дійшов кінця. Я чекаю наступної зустрічі з вами. Я вас всіх дуже люблю. І до зустрічі у наступному випуску.